Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, 6 мільярдів від Байдена. І Байден, а може Трамп, озброїть Україну до зубів. Якщо Байден озброїть Україну до зубів, чи встигне? Залишилось небагато. Там 2 тижні з крапочкою. І якщо щось зробить Байден, реакція Трампа, і чи озброїть до зубів Трамп? Ви знаєте, давайте спочатку подивимося. Я буду одразу ділити. Одразу ділити. Байден, чи озброїть, ще встигне, можливо. Ви знаєте, за 2 неділі можна ще такого наробити, що ого-го. І чи Трамп озброїть Україну до зубів? Хто з них обох? Чи встигне ще Трамп? Ну, тут карточка, в принципі, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося. Взагалі-то тут я не бачу озброєння до зубів, але зараз ми будемо розшифровувати. Тут, скоріше за все, Трамп буде намагатися домовлятися. А Байден, дивіться, він буде ще пропонувати. Тобто ця карта говорить, буде до стелі. Знаєте, от коли вже кажуть вище криші. Зараз ми подивимося. Тут на дні колоди сила. Силою буде пхати, а цей буде силою домовлятися. Зараз ми докладемо. Докладу 3 тут, 3 тут. Поки що по 3. <clears throat> Бачите, що в останній момент заходить. В останній момент заходить дуже потужно. Оця карта говорить потужно. І між двома старшими арканами, плюс ще ця карта, дуже гарно виходить. Мені подобається. Ось тут мені подобається. Дивимося на Трампа. Що озброїть він до зубів? Ну, тут Трамп, він більше маніпулятор. Ви бачите, якщо беремо тут лицар жезлів, він летить, стрімголов летить, ще встигнути, знаєте, навіть от з цими картами можна сказати офіційно, якщо дослівно сказати, офіційно хоче запригнути ще в останній вагон. Тобто в останній вагон, поки не пізно. Ця карта, 20-й аркан, про це говорить, поки не пізно. А Трамп, скоріше за все, буде домовлятися. І бачите, і обіцяти щось. Але тут домовляння, бачите, дивіться, ну, скажімо так, король жезлів, він, в принципі, Ну, скажімо так. Ой, як би це сказати? Я спробую зараз пояснити. Мені важко, скажу відверто, тому що король жезлів, він не надає допомогу, він протеже, розумієте, він дирижирує, він організовує, але тут немає зброї. Тут є тільки можливість, до речі, дивіться, три старших аркана, якщо тут, то тільки два, плюс цей три, а тут чотири старших аркана. Тобто для нього важливо покрасуватися, як він буде виглядати в цьому світлі. До речі, я тут ще бачу його репутація, як це кажуть, на кону. Так, на кону кажуть. От як кажуть, вибачайте, можливо, хтось мені підкаже. На вагу кладеться його репутація. Давайте я так поясню. Ось, він буде домовлятися, буде робити, до речі, по магові все для того, і в нього є можливості для того. Але, ви бачите, це по зірці, ви розумієте, зірка – це холодна зірка, це навіть не, ну, було би сонце, я би ще тут сказала, якась перемога може бути, а тут просто дасть надію якусь. Розумієте, якусь надію, але все одно це, ну, віє холодочком. Я не бачу тут теплоти. Розумієте? Ось, якщо взяти Байдена, то він спішить ще впіхнути невпіхуєме. <laughs> Ось так я це бачу. Якось так. Тобто, все ж таки, я тут більше бачу результату. Звичайно, ось ця фраза озброїти Україну до зубів трошки не підходить. Хоча він спробує перед кінцем кінця ще завалити. Четвірочка кубків говорить, знаєте, про, ну, як би це пояснити? Наситити, можна ще сказати, наситити, запхати. Ще, знаєте, коли вже кажуть, ну вже не давай. Пам'ятаєте, мультик був такий про антилопу. Той дяденько вже кричав: не треба, не треба, не треба, хватить чи хватить там як, а вона все своїми копитами того золота накидувала. Оце воно. Ось. Але, чи це досить? От тут треба запитати, чи досить це для України? Звичайно, це здоровий глузд каже це на якийсь період. Давайте подивимося.
Ну, скажімо так, стабілізувати ситуацію. Цього буде достатньо, щоб стабілізувати ситуацію. Тут інша проблема, чи не вкрадуть наші? Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Вони будуть боятися за свою <clears throat> безпеку. Ось якось так. Все ж таки хочу подивитися, чи дасть ось озброїть Україну до зубів Трамп. Україна вийшла. Трамп, дивіться, Трамп візьме місію на себе, тут я бачу місію, досягти миру, досягти перемоги. Я тут бачу місію. Він взяв на себе цю місію. Він хоче дійсно потрапити, ну, скажімо так, десь я чула, зараз точно не скажу, Нобелівську премію чи якусь миру. Ну, ось тут. Ну, він буде дуже багато робити для цього, щоб досягнути цього. Але, дивіться, дуже важливо, хто буде з нашої сторони з ним працювати. Про це я говорила неодноразово, тому я повторювати це не буду. Трамп більше місіонер, більше людина, яка хоче, щоб, ну, скажімо так, щоб він засвітився і залишив якийсь слід, ось, там, мірового цього в історію війшов, так, він буде більше надомовлятися. Тут я не бачу якихось, скажімо так, великої зброї там, чи ще щось, цього я не бачу. Байден так. Байден так. А наша влада так його хаяла. Америкоси, та не то дали, та не це дали. Ось якось так, мої дорогенькі. Якщо, то ще щось, хоча вже, мені здається, щось дав Байден. Гаразд, чекаю від вас ваших роздумів і хочу вас попросити. У нас є новий збір з 58-ї бригади. Можливо, ви вже чули про таку бригаду. Це Донецький напрямок. Ціль 300 тисяч, зібрано вже більше 200 тисяч. Тобто нам залишається трошечки менше сотні, щоб вони придбали собі машину. До речі, в мене вже на каналі є в шортс їхня розбита машина, як вони показують. Вцілів тільки, здається, якийсь сітка якась металічна вціліла, а так машина повністю розбита. А ви знаєте, що їм потрібно, військовим нашим, щоб вивозити ранених, це спасає їхнє життя. Ось якось так, мої дорогенькі. Я постараюсь закріпити, здається, там Монобанк. Хтось просив Приватбанк, немає Приватбанку. Не дали. Я даю те, про що мене просять. А просили мене волонтери з Донецького, ну не тільки з Донецького напрямку. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного дня, ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!